Потрібні молоді та бездітні. Українські роботодавці масово порушують закон, коли вказують в описі вакансії обмеження за віком. У нас молодий колектив, і вам буде незручно, важка праця і ви не впораєтеся. Чого тільки не почула наша Олена Каптюх, коли провела на цю тему власне розслідування.
Олена Бережна знає про дискримінацію за віком з власного досвіду пошуку роботи. Їй лише трохи за п'ятдесят, тож, каже, ще сповнена сили і готова працювати.
Таких жінок, як я, які можуть ще робити щось, ну, для держави робити, платити податки. Я думаю, що таких жінок, як я, багато.
Останні два роки пані Олена волонтерила та доглядала за хворим батьком. Нині ж знов хоче на роботу. За плечима вища освіта, робота на керівних посадах, та тільки-но дізнаються вік, не беруть нікуди.
Ви знаєте, у нас така негласна е, установа до сорока двох років. Я кажу, ну як, я впевнений користувач П К, там ще можу соточку пробіжати. Ну, сказали, на жаль, на жаль.
Юля вже більше десяти років займається пошуком персоналу для роботодавців і постійно стикається з ейджизмом. Більшість замовників хоче винаймати молодь.
У багатьох є побоювання незнання техніки, незнання сучасних інструментів в роботі, там Google таблиці, якісь Google інструменти, штучний інтелект. А це також оманливо, тому що якщо людина хоче, то вона перепрофілюється.
Згідно українського законодавства, вказувати стать чи вік в описі вакансій заборонено, інакше штраф. Нині це вісімдесят тисяч гривень. Проте дивимося оголошення онлайн і бачимо, деякі роботодавці нехтують законом.
Тут вказано, що е, чоловік до сорока п'яти років, а якщо п'ятдесят?
Ну, йому важко буде просто.
А чому?
Робота нелегка.
Але навіть якщо в оголошенні не вказали вік, про це можуть сказати телефоном.
Зазвичай ну, зупиняємося, чи віддаємо перевагу, звісно, більш молодим кандидатам, так як робота не дуже активна. Заклади користуються попитом, робота на ногах по дванадцять-тринадцять годин, тож.
Юрист Дмитро Майстро каже, як варіант, шукачам треба судитися, і такі справи в Україні не рідкість. Роботу навряд отримують, але моральну компенсацію можуть.
Звернутися до суду за захистом своїх прав відмові. По-друге, має право звернутися до уповноваженого з прав людини, оскільки це мова йде саме про дискримінацію, вікову дискримінацію.
У Запорізькому центрі зайнятості розповідають, третина працевлаштованих цьогоріч – це люди за п'ятдесят.
По Запорізькому регіоні, регіону понад чотири тисячі пропозицій роботи в різних сферах, з різною заробітною платою. Кадровий голод на сьогодні мають наші Великі промислові гіганти.
Юлія Кузьменко зазначає, роботодавці, для яких вік – визначальний критерій, втрачають цінні кадри.
Молоді потрібно іноді давати напрямок дій і давати ще й інструменти, як діяти. То людина, яка вже з досвідом, вона вже сама вам підскаже, які варіанти робити. І це така от самонаводящаяся ракета. Хаймарс, як я їх називаю.
Олена Бережна не здалась, пройшла співбесіду і таки отримала роботу. Працює у галузі освіти.
Мій стаж, те, що я е, впевнено користуюсь комп'ютером, ну, це стало, як я думаю, головним, <laughs> коли мене приймали.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.